Всім доброго вечора. Слава нашим героям, слава Україні і смерті рашистським окупантам. Дівчатка, давно не робила ніякого відео. Хотіла сьогодні, сьогодні була знову в Коломиї і поповнила свою колекцію ще на дві орхідейки. Орхідейки від Цвіташки, але зараз я вам їх покажу. Так, ось одна орхідейка. Корінчиків у неї нема дуже. Ну, можна сказати, зовсім нема. Горщик такий, що не дуже то й видно. Листочок один ось такий. От, всі інші наче нормально. Ось ростуть нові квітконосики на однім, на другій, і ось отака орхідеєчка. Зараз я попробую отак, щоб краще видно було. Ось отака малесенька орхідеєчка. Білої у мене тут такої, як немає, тому я вирішила взяти цю. Ось так вона виглядає ззаду. Виробника її немає. Ой, що так воно погано показує? Ну, настроюся, настроюся. От. На ній написано код. Так що, як називається ця орхідейка, я не знаю. Ну, вона мені сподобалася. От. Думаю, що це листочок із-за того, що вони довго були в... Це ж ця орхідейка ще була, як я тільки приїхала в Україну, там у магазині. І вона до цих пір стояла в кульочку. Ось я так думаю, що це кульочок дав отакий листочок. Вона запарилась, я думаю. Ну що, я її протру, напевне, горівкою. Подивлюся, що буде. От. Ну, сьогодні я її чуть-чуть пролию, тільки пролию, тому що корінчик так наче нічого. Що хочу сказати, купляла я її у магазині «Магія квітів».
Там час від часу за цими орхідейками, ну, наглядають. Що я хочу сказати по цілій Коломиї, де я тільки бачила, де я тільки була, і в епіцентрі, і біля міліції, і квітковий базар. Ну, там взагалі, дівчата, тихий ужас. Ви коли, якщо хтось мене бачить з Коломиї або з навколишніх сіл і хоче в Коломиї купити орхідею, я вам не раджу. Я тільки раджу оцей магазин «Магія квітів». У них, у них орхідейки, вони за орхідейками доглядають, вони їх поливають. Так, треба і в них дивитись, тому що, от бачите, листочок такий. Але сам стан орхідейки, якби їй було дуже погано, вона би не пускала стільки квітконосиків, я так думаю. Тому обов'язково, дівчата, тільки в тому магазині я беру орхідеї. Я вже стільки раз дивилася, от тільки хіба в іншому місці ви попадете на свіжий завіс квітів, орхідей. Тоді між ними можуть попастися свіженькі гарні орхідеї. Такі орхідеї можна брати. У інших випадках я сьогодні бачила тихий ужас, не було що знімати. Повністю всі листя в такому ще гіршому стані. Всі, всі. О, і вона хоче п'ятсот з лишнім гривень за орхідейку. А вона каже, подивіться, як цвіте. Ну і що ж цвіте? Але ж вона вмре. Нам нема що спасати уже. Так, це одна. І ось вам покажу другу. Теж я на неї вже давно заглядаю. Ось отакесенька орхідеєчка. Манюсінька, мінічка. Але от вона мені сподобалась, не знаю, чим вона мені запала в душу. Тоже, бачите, квітконосик вже відсушує, значить, за нею не доглядали. Але корінчики ростуть, тому я її взяла. Це ось виробник. Зараз я попробую зняти оцю. Так. І подивимось, що тут у неї. Тоже корінців, можна сказати, нема зовсім. Але є ростучі.
Хотіли триста. Яко ви що, смієтеся? Ну, кажу, за двісті я ще попробую взяти її і щось з нею трошечки поборотися. Ось така вона. І тут ростучий корінець. Так що, що хочу, дівчатка, ще раз сказати. Якщо ви знаходитесь в Коломиї і вам треба купити орхідею, ідіть тільки в Квітія Магію. Цей магазин знаходиться навпроти квіткового базару. Ну, давайте подивимось. Мій попугайчик. Попугайчик розпустив бутончики, порозпускавши, нарощує квітконосик. От. Корінців ростучих я в ньому не бачу, але він, ну, в непоганому стані, як для того, що їхав поштою. От. Так що такий Будда, дівчатка. Ось мій Будда. Будда скинув свої, так, зараз поставлю цей. Скинув свої останні квіточки, а ті, які перші зацвіли, так і тримаються. Це так, Будда. Тоді ось отака Боудія, по-моєму. Зараз, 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 зараз подивимося. Погано видно, вже пізно. Ну, корінців тут ціла куча, ціла куча корінців. Ось, теж розпустив у мене декілька. Це теж мінічка. Розпустив вже у мене декілька бутонів. Ще лишилося два бутончики. Поки що не нарощує квітконоси ніякі. Корінців поки що теж новеньких не видно. Але ось така красунечка. Вона мені дуже подобається. Не знаю, дівчатка, щось мене потягнуло на мінічки. Ех, Роттердам. Роттердам дуже любить пити. Ще раз скажу, це не знаю, як у кого, але це у мене це орхідейка водохльоб.
Водохлюб. Я її розпустила всі бутони. Всі, що мала, всі розпустила. Вчора, позавчора я її поливала. Ось. Ось така ситуація. Подивіться, вже майже все випила. І такий пишненький букетик, подивіться. Дивіться, яка красота. Я просто в захваті від цієї орхідейки. Такий бутон, такий віночок цілий. Дуже гарненька. Корінців теж в неї ціла купа, ціла куча корінців. От, не в поганому стані такі. І ліадорочка моя. Зараз. Так, стій. Так, давайте тут стій. Ось моя ліодорочка. Ось в такому стані. Тоже розпустила у мене ще два бутони. Красотулька. Ну, дівчата, хочу сказати, всі заявляють, що Будда і Ліодора пахучі. Не знаю, в мене чогось не пахнуть. Нема запаху, я не відчуваю. Може, хтось знає, чому це так буває і як це можна виправити. Хотілося би почути запах цих орхідеєчок. Отакі красунечки. Ще у мене в веранді стоїть тункан. Ну, він поки що там квітконосик зрізаний в нього, він був від цвіташечка. Ну, поки що на місці стоїть, нічого нового немає. Так що такі красотулечки зараз у моїй колекції, відколи я в Україні. Я їх закупила, і ось такі сьогодні дві орхідеєчки. По-моєму, якщо я не помиляюся, ця орхідейка повинна була би називатись Мія чи як. Хто знає, дівчатка, як називається ця орхідейка, напишіть мені, будь ласка. Не забуваємо ставити лайк, підписуйтесь на мій канал. По мірі можливості, як мені щось буде попадати, буду старатися знімати відео. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. Надіюся, що скоро Рашистська Федерація згине зовсім.
З лиця землі за те, що вони з нами роблять, з нашими містами, особливо недавно з Херсоном. Страшна трагедія там відбулася. Умань. Дуже страшно теж. Так що надіюся, що скоро з допомогою наших воїнів, наших героїв, згине з лиця землі ця Рашистська Федерація, ці фашисти, нелюди, гвалтівники. Всього нам найкращого, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Героям слава!